Який ви знаєте неймовірний науковий факт? Інфрачервоне світло було відкрито ще в тисяча вісімсотому році, причому випадково, за допомогою термометру. Вільям Гершель, який також відкрив уран, експериментував із призмою. Він хотів побачити, чи різні кольори світла мають різну температуру. Тож вчений вирішив провести експеримент в кімнаті, де не було світла, за винятком променю, що вдарив у призму і створив веселку на його столі. Науковець поставив термометри на кожну кольорову смугу, щоб побачити, чи буде якась різниця в температурі. Для контролю він поставив додатковий термометр за межею світла під червоною смугою. Але коли вчений порівняв свої показання, він побачив щось дивне. Контрольний термометр показував найвищу температуру з усіх. Це не мало сенсу. Його термометр був несправний. Він провів ще кілька тестів з більшою кількістю термометрів в інших місцях і дійшов неминучого висновку. Існує додатковий невидимий колір нижче червоного, який переносить більше тепла, ніж будь-який з видимих кольорів. Він назвав його інфрачервоним, що буквально означає нижче червоного. Деякі люди мають додаткову селезінку або печінку розміром з горошину. Через еволюційну обережність, щоб не бути з'їденим більшою самкою, самець восьминога може від'єднати свій пеніс і буквально запустити його в самку, щоб та відвалила. І якщо навіть це недостатньо вражаюче, відокремлений пеніс має власний мозок, запрограмований переслідувати самку як довбаний термінатор, доки її не запліднить. Ці істоти вищого рівня розвитку. Цікавий факт. Перше відео на каналі було на цю ж тему. Ми не зупиняємось працювати і розвиватися, тому підтримайте нас підпискою, вподобайкою та коментарем. Язики жирафів чорно-фіолетові для запобігання сонячним опікам. Був період близько п'ятдесяти мільйонів років, коли на землі вже з'явились дерева, але не було нічого, щоб розкласти їх після відмирання. Тому стовбури мертвих дерев просто накопичувалися, і так ми маємо вугілля. Крім того, лісові пожежі були дуже поширеними, оскільки на поверхні землі було дуже багато мертвої деревини. Імунна система не стикається з вірусами і не виробляє антитіла, які відповідають їх формі. Натомість імунна система викачує випадкові антитіла, які збігаються за формою з вірусом, з яким вона контактує, а потім починає виробляти більше цих специфічних антитіл. Озеро Верхнє містить в собі стільки ж води, скільки є в решті великих озер. Це більше географія, але коли я дивлюся на карту, мене завжди вражає те, що континент Південна Америка майже повністю розташований на схід від Сполучених Штатів. Я їхав повз озеро Верхнє два дні поспіль. Озеро просто не закінчувалось. Воно неймовірно велике. До того ж, це озеро має власну погодну систему. джі пі ес-відстеження – це не супутники, які відстежують об'єкт, а об'єкт, який стежить за супутниками.
Більше цікавих фактів про джі пі ес. Технологія джі пі ес є чудовим прикладом застосування теорії відносності на практиці. Супутники рухаються досить швидко та знаходяться на достатній відстані від Землі, щоб спостерігати час із іншою швидкістю, ніж на поверхні Землі. Тому годинник на супутнику має працювати з іншою швидкістю, щоб збігатися з тими, що стоять в приймачах. Супутники були правильно побудовані з годинником, який працює повільніше, на тридцять вісім мікросекунд, якщо я правильно пам'ятаю. Без цього регулювання вся система не працювала б. Самки тхорів гинуть, якщо не знаходять собі партнера. Оскільки вони не виходять із тепла до тих пір, поки їх не запліднять, надлишок естрогену призводить до анемії та смерті. Першим радіосигналом, переданим людьми для ненавмисного виходу з іоносфери Землі, була вступна промова Гітлера на літніх Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. У фізиці Ньютона було загальновизнано, що планета під назвою Вулкан знаходиться ближче до Сонця, ніж Меркурій. Математика в той час потребувала якоїсь додаткової планети, щоб пояснити дивну орбіту Меркурія. Астрономи в усьому світі протягом кількох сотень років підтверджували ці спостереження, але ніхто і ніколи не бачив цю планету. Навіть відомий французький вчений, який знайшов Нептун за допомогою математики, передбачив Вулкан за тими ж формулами. Ідея існувала, поки Альберт Ейнштейн не змінив фізику за допомогою теорії відносності. Раптом усі орбіти наших планет почали мати сенс, і лише після цього всі зрозуміли, що Меркурій має дивну орбіту через близькість до Сонця. По суті, розумні хлопці вважали, що планета існує, хоча її не було, бо їхня система не працювала. Потрібно було змінити систему, щоб вона відповідала реальності. Упередженість – це страшна річ. Потужність, необхідна для створення шуму в тисячу децибел протягом однієї секунди, еквівалентна потужності всього Сонця протягом чотирьох мільярдів років. Член сім'ї розповідав мені про автомобільний гудок в шістсот децибел, який він купив під час свят. І я намагався пояснити йому, що шістсот децибел – це кількість енергії, якої достатньо для знищення нашої планети. До того ж, децибели – це логарифмічна шкала, а не лінійна. Отже, два децибели – це не вдвічі гучніше, ніж один децибел, насправді це набагато тихіше. З іншого боку, сто децибел набагато голосніше, ніж п'ятдесят децибел, а близько шістдесяти децибел вдвічі голосніше, ніж п'ятдесят децибел. Якось я читав статтю, опубліковану знаменитим фізиком, яка була підтримана багатьма видатними вченими. Там йшлося про те, що арахісове масло не має помітного впливу на обертання Землі. За оцінками астрономів, на кожну піщинку на Землі припадає близько десяти тисяч зірок. Це багато зірок. Цікавим доповненням до загальноприйнятого факту, у всесвіті, який можна спостерігати, є більше зірок, ніж піщинок на Землі, є те, що в одній піщинці більше атомів, ніж зірок у всесвіті, який ми можемо спостерігати.
Згадайте ще про колоду з п'ятдесяти двох гральних карт. Є більше способів перетасувати стандартну колоду карт, ніж атомів на Землі. Приблизно вісім помножено на десять у шістдесят сьомому ступені варіацій. Можливо, існує більше способів перетасувати колоду карт, ніж зірок, що коли-небудь взагалі існували. Коли ви тримаєте колоду перетасованих карт, це може бути першим і останнім випадком саме такої послідовності. Чотири п'ятих всіх тварин на Землі – нематоди, мікроскопічні круглі черв'яки. Натан Коп, нематолог, так описав всюдисущість нематод на Землі. Коротше кажучи, якби всю матерію у Всесвіті, крім нематод, було знищено, наш світ усе ще можна було б впізнати. І якби ми вирішили дослідити його, то знайшли б гори, пагорби, долини, річки, озера та океани, які вкриті нематодами. Розташування міст все одно можна було побачити, оскільки кожній масі людей відповідала б певна маса нематод. Дерева все ще стояли б примарними рядами, символізуючи наші вулиці та дороги. Розташування різних рослин і тварин все ще можна було б відтворити. І якби ми були достатньо обізнані, у багатьох випадках навіть їхній вид можна було б визначити шляхом дослідження їхніх колишніх паразитів нематод. Вода насправді блакитно-зеленуватого кольору, але вона має дуже слабкий колір, тому вода зазвичай виглядає просто прозорою. Але якщо її налити у дуже великому об'ємі в ідеально білій кімнаті під ідеально білим світлом, стає видно власний блакитний колір води. Так само сонце і землі через атмосферу ми бачимо золотисто-помаранчевим. Насправді ж світло сонця біле. Є тварини льодовикового періоду, які настільки ідеально збереглися у вічній мерзлоті, що вченим вдалося знайти їх з усіма м'якими тканинами, волоссям і органами. Вони навіть знайшли пару мамонтів, у яких все ще була рідка кров. І я пам'ятаю, як один учений навіть куштував м'ясо мамонта. Також у Китаї була знайдена мумія, яка настільки добре збереглася, що у неї все ще була вся її шкіра, волосся, органи тощо. Її тіло навіть залишилось гнучким, тож вчені могли згинати її кінцівки, ніби вона була жива. Вона померла за дві тисячі років до того, як її знайшли. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, які знаєте ви круті наукові факти. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, якщо ви бажаєте підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!